Вправа чотири сорок. Доведіть, що значення виразу для всіх допустимих значень змінної є додатним. Ну що ж, якщо ми хочемо це довести, давайте подивимося на наш вираз. У нас є різниця і сума деяких виразів, тут є у нас дріб. То, щоб з дробами працювати, віднімати, додавати, їх потрібно звести до спільного знаменника. Щоб це правильно зробити, розкладемо знаменник другого дробу на множники. Перший тоді дріб записуємо без змін. А в кубі плюс три а, що ділиться на а плюс два. Далі відняти. Другий дріб записуємо без змін. три а в квадраті мінус чотирнадцять а і плюс шістнадцять. Ну а в знаменнику записуємо а в квадраті мінус чотири, це а в квадраті мінус два в квадраті. Можна записати як а мінус два на а плюс два за формулою скороченого множення. Ну а два а ми запишемо додати. два а запишемо як два а, що ділиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, як зараз знайти найпростіший спільний знаменник? У нас є множник а плюс два, то будемо зводити до знаменника другого дробу, до а мінус два, що множиться на а плюс два. Щоб було в знаменнику першого дробу такий вираз, і чисельник і знаменник потрібно домножити на а мінус два. Так? Другий дріб в порядку знаменник. Ну а третій дріб, це у нас також дріб, потрібно домножити на а мінус два на а плюс два. Цей добуток це у нас а у квадраті мінус чотири, щоб його таким великим не писати, записуємо, що потрібно домножити на а у квадраті мінус чотири. Є? Ну що ж, тоді у чисельнику одержимо а мінус два, що множиться на а в кубі плюс три а. Так. Далі, ну і мінус три а в квадраті мінус чотирнадцять а і плюс шістнадцять. Є? Ну і потім два а у нас є, що множиться на а в квадраті мінус чотири.
В знаменнику записуємо тоді а мінус два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. Я перенесу, бо не поміститься. Розкриваємо дужки. А, мін, а спочатку множимо на а в кубі плюс три а. А помножити на а в кубі, це буде а у четвертій степені. А помножити на три а, це буде плюс три а у квадраті. Потім мінус два множимо на а в кубі плюс три а. Мінус два помножити на а в кубі, це буде мінус два а в кубі. І мінус два помножити на плюс три а, це буде мінус шість а. Далі перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було три а в квадраті, стане мінус три а в квадраті. Було мінус чотирнадцять а, стане плюс чотирнадцять а. Було плюс шістнадцять, стане мінус шістнадцять. Далі виконуємо множення. два а множимо на а в квадраті мінус чотири. два а помножити на а в квадраті, це буде плюс два а у третій степені. два а множимо на мінус чотири, це буде мінус вісім а. В знаменнику записуємо а мінус два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте аналізувати чисельник, зводимо подібні доданки. А в четвертій, ну, а в четвертій немає подібних доданків, записуємо в чисельнику а в четвертій. Далі. Дивимося, а у кубі. У нас є сума мінус два а в кубі і плюс два а в кубі. Ця сума дорівнює нулю. Далі з а в квадраті. Є плюс три а в квадраті і мінус три а в квадраті. Ця сума також дорівнює нулю. Далі є мінус шість а і мінус вісім а, це буде мінус чотирнадцять а, і є плюс чотирнадцять а. Ця сума також дорівнює нулю. Викреслюємо мінус шість а, мінус вісім а і плюс чотирнадцять а. У нас залишиться шістнадцять. То пишемо тоді відняти шістнадцять, що ділиться. А мінус два, що множиться на а плюс два, це буде а в квадраті мінус два в квадраті. Записуємо а в квадраті мінус два в квадраті. І це дорівнює.
Ну що ж, а в четвертій мінус шістнадцять запишемо як а у другій до квадрату відняти шістнадцять запишемо як чотири у квадраті. Ну а в знаменнику запишемо як а в квадраті мінус чотири. І це дорівнює. Тоді у чисельнику використаємо формулу різниці квадратів двох виразів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде а у квадраті мінус чотири на їхню суму на а у квадраті плюс чотири. Ну а в знаменнику записуємо без змін а у квадраті мінус чотири. І це дорівнює. І в чисельнику і знаменнику бачимо один і той же вираз а у квадраті мінус чотири, на нього можна скоротити. Так, тут у нас буде одиниця. То одержимо а у квадраті плюс чотири. Ну що ж, якщо наш вираз тотожній а у квадраті плюс чотири, то для будь-яких значень а, а у квадраті буде більше дорівнює нуля, а а у квадраті плюс чотири буде тоді більше дорівнює чотири, або більшим буде додатним. Записуємо, що оскільки вираз тотожно рівним, тотожно рівний а у квадраті плюс чотири, так, записуємо, а а в квадраті у нас більше дорівнює нуля, так, і а у квадраті плюс чотири буде, якщо ми чотири додамо з обидвох сторін, то а в квадраті плюс чотири буде більше дорівнює чотири. Записуємо, то значення, то значення виразу є додатним для всіх допустимих значень змінної. Для всіх допустимих значень змінної.
Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками, а також аналізу виразу. На цьому вправу завершено.